В Ужгороді запрацювали активні парки. Соціальний проєкт Президента України і Міністерства молоді та спорту України «Активні парки – локації здорової України» передбачають залучення людей до систематичних спортивних занять із метою розвитку основних рухових якостей. Місце в обласному центрі Закарпаття для реалізації ініціативи підбирали заздалегідь.
Локацію ми підбирали спільно з міською радою, з відділом молоді, спорту та культури. Вони нам посприяли в цьому. Тобто ми вибрали локацію, де є прохідне місце, де люди прогулюються, де є діти. Взагалі, тобто ідея спорт для всіх. Тобто ви з вулиці можете прийти до нас на майданчик і зайнятися спортом. Тут не треба бути професійним спортсменом. Тут є представлені 10 видів спорту, які можуть зацікавити людину. В подальшому це мають відкриватися спортивні клуби, які будуть діяти на школах. Тобто в школах будуть відкриватися клуби, і діти зможуть далі продовжувати професійно займатися цим.
Діти й дорослі активно відгукнулися на додаткову можливість позайматися руховою діяльністю в центрі міста.
У нас сьогодні представлені локації: це воркаут і фітнес-зона, далі йде у нас флорбол, пенна-футбол, далі доджбол, корфбол, бадмінтон та багато інших різних спортивних дисциплін. Вчора було десь приблизно 500 дітей точно взяли участь в нашому заході. Сьогодні прохідімість людей більше і, я думаю, навіть буде більше тисячі. Тисячі людей, які завітали до наших локацій.
Відвідувачів справді не бракувало, особливо серед дітей. Вони обирали різні локації.
Мені найбільше сподобалось грати у баскетбол, а довідався я вчора, коли гуляв по місту, коли вже це закривалося.
Я питаюся навчитися бадмінтоном, питаюся це зробити. Я ще пробувала кидати ці штучки, де там є дирочка, кидала туди квадратики.
Юні учасники ділилися враженнями, на яких локаціях побували й на яких хотіли б побувати.
Мені тут нравиться кидати подушки. Я прийшов з моєю сестрою Анією, ще з тьотею.
Я би хотіла ще на це, що отжиматись, ще на оце там, де тепер хлопці кидають м'яч, ну і на ці подушки кидати.
Відвідувачів активних парків до занять заохочували діючі спортсмени.
На даний момент флорбол є не таким популярним видом спорту в Україні, як будь-які інші види спорту, як футбол, але в цілому це дуже цікава гра, енергійна для будь-яких хлопців і дівчат, молодих, і так і в віці людей. Тобто він не є обмеженим видом спорту, як футбол, до прикладу, тобто можна грати в будь-якому віці.
Звичайно, популяризувати вид спорту, щоб до нас доєднувалась молодь, і ми всі були здоровішими, спортивнішими, і чекаємо всіх на тренування.
За спостереженнями організаторів, найбільше відвідувачів було на локаціях флорболу, а точніше хокею на асфальті, панна футболу, тобто вуличного футболу один на один, та воркауту, зокрема занять на поперечині. У подальшому активні парки планують поширити усією областю.